Всіх вітаю на моєму каналі. Ще трішки новорічної тематики вам в стрічку. Хто бачив пост, той пам'ятає, про що я питав. Я питав, чи варто перероблювати стару радянську гірлянду в нову із світлодіодами. Ну ось, я її нарешті зробив. Але перепрошую за те, що я не засняв початок, я вже засняв саму роботу по переробці. Я вже повідпаював е, всі патрони із лампочками, повиймав пластикові оці ось набалдашники і залишилися одні тільки е, дроти з вилкою, з яких я саме і почав працювати наново.
Ну що, процес пайки йде. Так, фокус. Не хоче фокусуватися воно. О. Тут я залужую, припаюю, кембриком надягаю і пішли далі. Далі, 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 далі. І все, ось я включив її поки що на три вольта, щоб воно працювало так. Щоб до кожного не підпаюватися, не дивитися, де плюс, де мінус. Я трошки протупив, треба було пустити різними кольорами дротики, але так як в Совдепії було, так і я роблю. Все однаковим дротиком. Правда, ділянки зелені, сині, знов зелені кольори, ну то таке. Головне, що вже світлодіоди, а не оті лампочки Ілліча! Паяємо, подивимося, що там буде далі. Головне зробити стабілізатор на три вольта, який буде компактний. Шимку я не хочу ставити, тому що вона сильно шумить. Велику буде займати багато місця. Зроблю щось або на стабілітроні, або пару діодів звичайних вставлю, щоб вони понизили напругу з п'яти вольт. Ну, якось так. Продовжу. А, до речі, забув сказати. А отут ось в кінці я вже один зробив так світодіодик. Отут. Я його трошки зафіксував термосоплями, щоб вони трошки трималися всередини, а не бовтались туди-сюди, як яйце в ополонці.
Ці світлодіоди блимають дуже повільно, тому я показую, як вони виглядають в пришвидшеній зйомці. До речі, блимають вони всі по-різному. І ось гірлянду я вже підключив на п'ять вольт. А заживив я їх через три діода. Якраз на них падає два вольта, і тому сама гірлянда живиться якраз рівно три вольта, що саме ідеально для них. Вони працюють десь на три, три і два вольта. Ну, тут два дев'яносто дев'ять, бачите, якраз саме ідеально. А тепер мені цікаво перевірити, скільки ж споживає ця гірлянда. Тут я напаяв дванадцять світлодіодів і хочу подивитися, скільки ж буде споживати ця гірлянда. Так, переключаю в режим струму і
О, всього сорок три міліампери. Непогано. Непогано. Бачите, в розрив поставив. Тестер. Да, я думав, що буде більше. А ну ось уже шістдесят п'ять. До речі, вона міняє свою потужність в залежності від того, який колір зараз світиться. Я не знаю точно, який там найбільше споживає, але найбільше споживання із цих я бачив десь до вісімдесяти міліампер доходило. Але це зовсім мізер.
Ну що, воля готова. Ця герлянда. І що ми маємо? Ми маємо тепер ю ес бі-шку. Замість того роз'єму. І тут, бачите, нічого не видно. А я ці діодики заховав в першу лампочку. Тепер тут все акуратненько, нічого не видно. І не роздовбаний роз'ємчик. Зараз покажу, як буде в темноті воно світиться. Один, два, три. Ялинонька, гори! І отак воно світиться. Камера, звичайно, трошки передає, що воно яскравіше світиться. Але непогано воно. Оце єдине, що тільки якщо від-, включати від павербанка, то павербанк якось не зовсім реагує на ці всі малі струми, тому що самі бачили, воно там споживає. Ну, я наміряв найбільше, це було вісімдесят міліампер. Зараз я не засік, так що воно було. Це, мабуть, десь трошки пізніше, коли буде якийсь колір типу білого, вони будуть найбільше споживати. Ну, так ось воно. В принципі, на ялинки буде, ну, вночі воно буде шикарно прямо світитися. Але вдень вони так собі видно. Ну, якось так. Цікавий, е, цікавий варіант переробки. Можливо, в машину повісить, зараз бачу, багато хто їздить так ззаду на склі гірлянда повішена. Ну, звичайно, не таку, не таке одоробло скляне, здорове. Трошки полегше можна зробити. А, але, ну, загалом вийшло, що вийшло. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коменти, підписуємося на канал, поширюємо відео, донатимо на зе ес у, не забуваємо. Всім до побачення.